Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як завантажити Windows десять, Windows вісім один або Windows одинадцять за допомогою програми Rufus. Для початку відкриваємо програму Rufus. Далі, там, де кнопка «Обрати», є стрілка, натискаємо на неї, обираємо «Завантажити». Після цього необхідно натиснути «Завантажити». У вікні, яке відкрилося, необхідно вибрати, яку саме ви хочете завантажити операційну систему. Я оберу Windows одинадцять. Далі необхідно обрати реліз. Тут варіантів немає, один реліз можна завантажити. Потім редакція. Також вибору немає, можна тільки одну редакцію Windows одинадцять завантажити. Після цього обираємо мову. Далі можна також обрати архітектуру. Для Windows одинадцять це тільки шістдесят чотири біти. Необхідно обрати, куди буде збережена операційна система, образ її. Я оберу на робочий стіл. Далі потрібно зачекати, поки образ скачається. По завершенню ви отримаєте готовий образ для запису на флешку та подальшого встановлення операційної системи. Дивіться також інші мої відео та підписуйтеся на мій канал, там буде ще багато цікавого.